Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій ініціативам та проєктам у межах тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери: пані Марія Бобленкова, благодійний фонд «Процвітай», Лариса Бреславська, продюсерський центр «Джокер School» та Поліна Корець, арт-студія «Джокер School». Пані Марія, вам слово.
Дякую, що запросили. Сьогодні ми в прес-центрі «ОДЕСИТ» представляємо три проекти в рамках Тижнів добрих справ. ВФ «Процвітай» – це благодійний фонд, який працює з 23-го року, і ми приймаємо участь вже вдруге в цьому проєкті, який став міжнародним, і представляємо аж три проєкти. Перша наша ідея при створенні фонду було допомога таким же благодійним організаціям, як ми. Ми постійно зростаємо, щось вивчаємо та хочемо обмінюватися досвідом. Для цього ми створили проєкт допомоги благодійності і процвітання, і в рамках цього проєкту влаштовуємо лекції та презентації наших напрацювань. Вже сьогодні буде проходити лекція про ефективні онлайн-інструменти, на яку ми запросили представників благодійних організацій, щоб розповісти про те, що використовуємо самі. Ми маємо офіційний сайт фонду і розкажемо, як його створити і що має бути представлено на цьому сайті. Ми працюємо з грантами та також отримуємо можливість проєктів та фінансування. Про це ми також хочемо розповісти, тому що ми вважаємо, що якщо ми допомагаємо якійсь окремій людині, це допомога одиниці допомоги. А якщо ми допомагаємо благодійним організаціям, вони потім допоможуть сотням і тисячам людей. Тому ми працюємо в цьому напрямку, щоб проєктів було більше і проєкти були різнобарвні, і вже представники організації їх планували і мали ці проєкти на довгий термін, і щоб вони були успішними. Другий проєкт, який ми представляємо, це екологічний проєкт, який ми робимо разом з Вальдорфською школою. В них є розплідник рослин, де школярі приходять і доглядають ці рослини. Навіть в них є уроки екоусвідомленості, які проводить ландшафтний дизайнер та еколог Ірина Павліченка. І вони звернулися до нашого фонду з проханням придбати їм теплицю. Цю теплицю було придбано, встановлено, і незабаром ми плануємо свято відкриття першої теплиці шкільного розпліднику в Одесі. Це унікальний проєкт в своїй суті, і цей проєкт є авторським, бо Ірина Павліченко робить все можливе, щоб він працював і щотижня проводить ці уроки, де діти змалечку вчаться доглядати за рослинами, любити цю справу та бачити, як це все зростає. Наразі в цьому розпліднику є розсада овочів. Вони розсаджують плодові дерева і мають вже біля 40 або 50 видів тих рослин, які гарно будуть жити на Одещині в умовах зміни клімату. То ця теплиця буде таким початком процвітання в цьому сенсі. І третій проєкт – це проєкт, який ми представляємо вже вдруге на тижнях добрих справ. Це сімейна цілюща йога. Ми робили цей проєкт з Тетяною Міщенка, яка є тілесним терапевтом та йога-тренером в минулому році. Проводили заняття в парку Перемоги по суботах для дітей та батьків, щоб діти і батьки змогли знову подружитися, займатися спортом, спільною справою. І ми зазначили, ми орієнтувалися, що це буде спортивне покращення, а цей проєкт мав вдовгу терапевтичний ефект, і ті батьки, які були учасниками, сказали, що діти стали більш ласкавішими до них. Вони разом займалися цим заняттям, а потім ми проводили пікніки з корисної їжі, вони далі йшли до парку гуляти. І це вдовгу допомогло їм зменшити стресове напруження, яке, на жаль, є в нашому сьогоденні, та знайти спільну мову. То ми дуже задоволені цими результатами і вже стартуємо цей проєкт з червня місяця, щоб провести близько 15 занять, поки ще є тепла погода. Тож запрошуємо, це буде парк Перемоги, це буде субота щотижня, і ми маємо надію, що це допоможе і батькам, і дітям почувати себе краще, і щоб їхні сім'ї були дружніми та щасливими.
Дуже дякую. Пані Ларисо, вам слово.
Доброго дня. Я представляю три заходи. Я президент продюсерського центру Joker School та керівник благодійної організації Ліга молодіжних ініціатив. І хочу розповісти про ті заклади, які в нас будуть проходити разом з <clears throat> проєктом «Неділя добрих діл» у травні та червні. 2 червня ми разом з клубом IncluLife, керівник Ірина Габерстро, проводимо такий квест для дітей під назвою «Вірте, люди, у дива». Це весела зустріч з квестами, мастер-класами. Це буде проходити у домі клоуна.
Буде невеличкий концерт від дітей.
Так, да, буде невеличкий концерт, <clears throat> будуть розіграші.
Вони будуть співати, танцювати також.
Ну, слово «квест» говорить сам за себе. Да. А ще від продюсерського центру в нас у травні та в червні проводяться дуже важливі для нас заклади. Вже 10 років ми являємося організаторами дитячої міжнародної всеукраїнської премії «Дитина року». І в цьому році їй виповнюється вже 10 років. 25 травня у дитячому центрі «Біла акація» ми будемо нагороджувати найталановитіших танцюристів.
Спортсменів, вокалістів, всіх діток, які займаються творчістю, спортом, які планують, можливо, стати в майбутньому як артистами чи професіональними спортсменами. І вони там представлять себе і будуть нагороджатися.
Так, на протязі цього року ми проводили відбіркові тури, але якщо не всіх зірочок ми ще продивились, да, і представити, є можливість ще 2-3 дні, да, дати свої заявки.
Змогли представити, відправити свої заявки, так?
Це буде проходити, я нагадую, 25 травня у дитячому центрі «Біла акація». І ще дуже-дуже знаменна для нас дата. Ми
7 червня.
так, про це розкаже директор нашої арт-студії Joker School Поліна Курець.
Так, у нас відбудеться підсумковий концерт, де всі дітки нашої студії будуть виступати зі своїми номерами як індивідуально, так і гуртом.
<laughs>
Дата 45 років. На жаль, мене ще не було, але <laughs> 45 років назад створився колектив, танцювальний колектив, який називався «Іскорка». Потім це був колектив
Шоу «Театр Досес».
Шоу «Театр Досвід», це я вже була, там танцювала. <laughs> А зараз це продюсерський центр Joker School. Наші дітки займаються танцями, співом, акторською майстерністю. Вони приймають участь в мюзиклах, зйомках, концертах. Вони такі універсальні артисти. І от 7 червня вони зможуть представити себе у всій своїй красі. Ми дуже серйозно готуємося, ми тренуємося, репетируємо. Вони дуже чекають цей день.
Вони хвилюються. І я сподіваюся, що в нас вийде дуже чудове свято для нас, для діток, для глядачів. І це запам'ятається нам назавжди.
І що знаменно, що у цьому концерті будуть приймати участь наші учні прошлих років. В нас є такий колектив Айсідора, яким керує Ольга Дмитрова, <laughs> я знаю прізвище раніше. І є ще Ірина Танчак, Євгенія Бабкевич, Наталія Лапченка.
Бабкевич.
Це наші учні, які стояли у істоків нашого, ну, майже у істоків нашого шоу-театра «Досіас». І вони будуть
Танцювати.
виконувати танець, який був у ті роки. Ми не будемо, да.
Не будемо називати, скільки років тому це було.
Тому що колектив Айседора підтримує ті танці, які були, коли керівник Ольга Дмитрієва була ще дитинкою.
Дитинкою.
Це одеські дворики, циганські і ще декілька. І ми дуже-дуже чекаємо на цей виступ.
Дуже дякую нашим шановним спікерам за вашу участь та за ваші благодійні проекти. На цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Що, Лариса, треба тренуватися.